Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про громадські радянські туалети. Тема начебто якась малозначна, але насправді дуже важлива і багато що показує, якщо не все взагалі. А зате Радянський Союз виробляв ракети, час від часу скрикують фанати совка в коментарях про радянське життя. А я вам скажу так, дивіться не на ракети, а на громадські туалети. Саме вони є показником справжнього рівня життя в країні. Типове радянське життя складалося не з ракет і балету, по якому були попереду планети всієї, а з дрібних щоденних принижень в черзі, на роботі, в транспорті, в поліклініці і в громадському туалеті. Не можу не згадати про факт, який мене свого часу вразив. В Радянський Союз відправив людину в космос в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а туалетний папір стали виробляти лише через сім років, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Та і то на англійському устаткуванні. Свого не було. Чомусь цей факт дуже дратує фанатів Радянського Союзу. І на просту згадку про це в них просто рве пукани та підгорає все, що може підгорати. Ну і скрепи розпрямляються. Так от, частину матеріалу взято з блогу Максима Мировича, в нього цікаво. Відразу скажу, з громадськими туалетами в совку в Радянському Союзі все було не просто погано, а дуже погано. Власне, це був найяскравіший показник істинного ставлення до людей в Союзі та істинного становища цієї країни в світі. За винятком військово-промислового комплексу, танків, літаків тощо, Радянський Союз мало чим відрізнявся від країн третього світу, як би не випендрювався показати протилежне. Ракети в космос запускали, а какали в жахливих умовах, підтираючи свій радянський зад газетою «Правда» чи «Ізвєстія», попередньо розім'явши їх і витираючи часто свій зад фото своїми дорогими, дорогих вождів, які були в цих газетах надруковані, і воздаючи їм тим самим по заслугам. Подобається? Втисни подобайку та пиши коментар. Для тебе це тридцять секунд, а для поширення україномовного просвітницького контенту в піку бажання ботоксного карлика від-, відродити а-ля Совєтський Союз велика підтримка. Туалети як щоденне приниження. Почнемо з того, що в принципі являли собою громадські туалети в Союзі. По-перше, в містах, навіть у великих, на кшталт Москви, Києва, Ленінграда, громадських туалетів було дуже мало. Найчастіше вони розташовувалися в центрах міст і займали окрему будівлю або окреме велике приміщення на перших поверхах історичних будівель.
Вже одне це було чудовим прикладом совкового устрою життя. Замість того, щоб зробити два десятки туалетів простіше для людей, будували один помпезний сортир з мармуровим оздобленням а-ля мавзолей та швейцаром біля входу. Черга з громадян, що переминаються з ноги на ногу біля дверей подібного закладу, була майже такою ж довгою, як у зіккурат з тушкою Володимира Леніна. І так, туалети, особливо починаючи з вісімдесятих, були платними. Кажу, це вже тільки у вісімдесятих. Безкоштовно вас у них ніхто би не пустив. Що найсмішніше, незважаючи на всю зовнішню помпезність подібних закладів і навіть незважаючи на те, що туалети були платними, всередині все було організовано вкрай убого. Стіни кабінок найчастіше не доходили до стелі, а іноді зовсім не мали передніх дверей. Нульова приватність. У туалетах практично ніколи не було туалетного паперу, його б тут же вкрали. А ви пам'ятаєте, що його почали виробляти в Союзі тільки з шістдесят восьмого року. Тобто до шістдесят восьмого року про це ніхто й не говорив. Вода практично завжди була виключно холодна, існувала навіть особлива модель туалетного умивальника з одним чорним пластиковим вентилем. А самі унітази були найчастіше так званого азіатського типу на зразок дірки в підлозі. Як механізацію виробництва в останні роки в Радянському Союзі в таких сортирах могли повісити кілька сушарок для рук «Веджеліс» з червоною кнопкою вімкнення і маленьким дзеркальцем на передній панелі. Сушарки були вкрай малопотужні, і висушити за допомогою них руки було дуже непросто. Що залишалося ще городянам та гостям міста, крім подібних платних сортирів а-ля мавзолей? Туалети були в кафе та ресторанах, але, по-перше, в Радянському Союзі цих закладів було мало в принципі, а по-друге, просто так зайти до туалету туди вас могли й не пустити. Треба було принижуватися та просити. Приміром, у сучасних країнах існує закон, що до туалету будь-якого кафе може зайти людина з вулиці. А в совку вас могли просто вигнати із закладу з криками «Ач чого захотів». Крім кафе, залишалися ще різні дворики, підворіття, під'їзди, а також зарослі кущів. Як казав герой Володимира Кашпура у фільмі про бізнесмена Фому «Старий совок та сталініст», батьківщина дала право кожному абсолютно безкоштовно гадити під будь-яким кущем. Калюжі сечі були в радянських під'їздах явищем далеко не рідким, і що найсумніше, йшли на такі злочини часто зовсім не маргінали та алкаші, а звичайні громадяни, в яких просто не залишилося іншого виходу.
Тут ми підходимо до ще одного дуже цікавого моменту, про який не можна не сказати. Ось, крім того, що громадських туалетів в Радянському Союзі було мало, і до самої дірки треба було ще дійти між мін, накладених іншими громадянами, сам санітарний стан туалетів, м'яко кажучи, бажав кращого. І це ще один дуже явний приклад реального стану Радянського Союзу. Ви е, відстоюєте в черзі, платите гроші і все одно отримуєте щось низькопробне. Альтернативи нема, конкуренції нема, поскаржитися нікому. Саме так і загалом був влаштований совок. Ось саме так. Альтернативи нема, конкуренції нема. Накину трохи фактури, як саме все це виглядало. В більш-менш пристойному стані міс... містилися платні туалети в центрах міст і ті самі мавзолеї. Хоч і там практично завжди санітарний стан залишав бажати кращого. Сантехніка була брудною і з рудою смугою на місці зливу води. А унітази були найчастіше того самого азіатського типу у вигляді дірки в підлозі, на яку треба було сідати, як казали, орлом. І ось я сижу на краю унітазу, як гірський орел на вершині Кавказу. Гарячої води не було практично ніде. У набагато гіршому стані звичайні вокзальні сортири, особливо ті, які були безкоштовними. Вони, вибачте за подробиці, були закаканими в буквальному значенні слова. Замість унітазів, навіть простіших, орлиних, нерідко були звичні дірки в бетонній плиті підлоги, часто навіть без перегородок між ними. А як пісуар біля протилежної стіни був просто вузький, шириною та глибиною приблизно п'ятнадцять сантиметрів, жолоб для стоку. Пахло в них так, що в повітрі можна було вішати сокиру, а прибрати ці авгієві стайні можна було лише за допомогою потужного пожежного брандспойту для гасіння пожеж у висотних будинках. Що ще цікаво, практично всі казенні туалети в совкових установах завжди були в поганому стані. Згадайте радянські туалети у будь-яких радянських установах. Вони практично були завжди теж або з орлиними унітазами, або просто з поганими унітазами без стульчаків. Якщо кабінок було чотири, то в одній обов'язково постійно текла вода, в іншій не працював злив, в третій на дверях не було клямки, її треба було тримати шаликом або пальцем, а четверту окупувала прибиральниця, перетворивши її на комору для ганчір'я, жерстяних відер та дерев'яної швабри. Час від часу прибиральниця найбезцеремоннішим чином вторгалася в чоловічий туалет і зі страшним гуркотом шуруділа в коморі. Та й чистота таких туалетів навіть у великих установах залишала бажати кращого. Загалом, Все це було чудовим показником того, як працювала радянська система. На словах все робилося для людей, а на ділі було ось таке. Не знаю, як вважаєте ви, а на мою думку, справжні досягнення країни демонструються не ракетами, які не мають відношення до життя дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка населення. Ну, не літає населення на ракетах. А простими людськими речами на кшталт стану громадських туалетів та нормального міського транспорту. Того, з чим люди стикаються кожен день. І з цим показником Радянський Союз можна сміло порівняти з країнами третього світу, з країнами, що розвиваються. Як би не прагнулося довести протилежне. Це, знову ж таки, черговий факт про життя в Радянському Союзі, яке Володя Путін мріє відродити до двадцять другого року, до сотої річниці створення.